О! Вийшов. Що вже не так? Тьфу, послухала тебе. Казав, що як купимо хату, будемо відпочивати щодня і шашлик смажити. А хто тобі каже райтузи на собі рвати? П'ять радин трави нарвала, винесла. Назад ідеш, пару дерев звалила, принесла, в дровітню склала. І відпочивай собі на здоров'я. <clears throat> Не сплю. Хто ж тобі заставляє, щоб ти впала тому на тому городі? Спокійно попила чайок, потім побілила хату, підлила квіти, збила бур'ян. Покосила траву і сиди собі, насолоджуйся. Кому то треба переробити все за півдня? За день! А ввечері вже можна на город. 20 соток картоплі, то хіба багато, а ще ж бураки в полі. Прополола швиденько, збила бур'ян і все. І можна відпочивати. Вже ніч буде.